Я пам'ятаю, у ні, я у якому? У 13-му році, так, у 13-му після Чемпіонату світу в Києві, так. Тоді я виборола саме золото Чемпіонату світу у вправі з обручем, і зазвичай нас не відпускали. Нас не відпускали на відпочинок там кудись, але тоді мама з татом все ж таки підійшли до Альбіни Миколаївни Дерюгіної, дуже попросили. От в мене папа капітан дальнього плавання, мама тренер, також з художньої гімнастики. Дуже рідко от ми саме збиралися родиною. І от після цього чемпіонату я пам'ятаю, як мама попросила дуже: Альбіна, можна, будь ласка, Аню, от я як щось відчувала, от, Аню до Криму, от ми з родиною от відпочинемо, там, кудись не будемо їхати, там, зазвичай Туреччина, там ще ні, от саме у Криму. Ось це, напевно, був мій останній раз. Ой, так багато залишилося. Боже, в мене всі медалі. Всі просто залишилися у Криму. Всі фотографії, якісь зошити, щоденники ще зі школи. Тобто це все, от, знаєте, як така історія вже. І це все в мене от у квартирі так, у Сімферополі залишилося. От саме в Сімферополі тато завжди збирав мої дипломи, от якісь такі там нагороди, кубки, все це, фотографії, статті, все це от тато збирав. Я навіть от пам'ятаю, як воно все там стоїть, але от в Київ якось я ніколи нічого не перевозила, тому що я розуміла, не знаю, що от історії місце саме у Криму.